Всім привіт! Вот вам нова байка від діда Василя. Байка про такого звірюга страшного. Значить, була та історія десь у дві тисячі двадцятому році. Їхали ми сіяти пая в Вілії, так, поза церквою. І, значить, там ем, кавалок землі, де виділений під, під е, цвинтар. Ну, він пустував кілька десятків років, пустував, там вже навіть дрібними деревами воно заросло. Ну і десь там вирішили здати той кавалок в оренду, і орендатор почав розробляти ту землю. І, видно, десь налякав ту черепаху. І вона втікала з того поля, і прямо на ґрунтовій дорозі я її мало не переїхав трактором. Воно так, знаєте, їдеш, коли мільком, здається, якась, ну, щось таке, як коров'яча какулька. От. Ну, добре, що об'їхав, дивлюся, щось не то, зупиняюся, йо-моє, черепаха. Ніколи не міг подумати, що такі великі черепахи в наших краях водяться. Не раз чув від земляків, що є в нас черепахи, бачили, но сам ніколи за все життя не бачив черепахи в наших краях. А тут така велика, ну така десь як буханка тернопільського чорного хліба, уявляєте, таке здорова, от така, така сама, як оце зараз на фото, з жовтими плямками, зеленко, темно-зелена, така, ну класна, така я вам кажу. Ну, коротше, з дітьми рішили і постановили, що треба її всиновити. Забрали, значить, ми її додому до Кременця. Е, ну, в, в хаті положили під е, ліжком. Лежить воно кілька суток і навіть не вилазить з того панцира. Їсти там її ставили, начиталися в інтернеті пити, вона все рівно не, не, тиво, не вилазить. Якось приїжджаю я з поля, хлопці кажуть, тато, черепаха вже вилазить з того во, з панцира. Як то? Кажу, пане, їсти чи пити захотіла? Ні, то ми її, то ми її навчили. Кажу, як то ви її навчили? Зараз покажемо. Коротше, пальця, пальця туди, де хвіст. Шур, а голова звідси хоп і вилізла. Пальця забрали, голова сховалася. Ну, коротше, таким добровольно-принудительним е, методом хлопці привчили черепаху, щоб вона виймала голову і лапи. Вже вона побачила, що нема куди їй діватися, мусить, <laughs> мусить якось освоюватися. До речі, вона присвоїлася в нас дуже гарно. Навіть е, а, присвоїли її ім'я, назвали її Калян.
Тоді був такий популярний серіал, ми той серіал дивилися про Калян, і там його ті два друга, що вічно там всякі пригоди придумують, бізнеси і так далі. Прозвали, значить, черепаху Каляном. От, Калян, Калян. І вона, вірите, кликали ми її, вона приходила, отак, от, допустим, лежу я на ліжку, гукаю: Калян, Калян, йди сюди, Калян. І вона виходила з-під ліжка і карабкалася, щоб її взяти до себе на руки. Беру на руки, вона та й головою так хитає і щолкає тим дзьобом, так тріщить. От. Ну, їсти і пити вона дуже мало їла і пила. Фактично при нас ніколи. Ми її ставили поїсти, то бачили, що так чуть-чуть зменшується там і молоко ставили, і воду. Ну, начитались в інтернеті, що там вони їдять. От. І все було нормально, але ближче так, я знаю, десь під осінь вона почала дуже тікати з хати. Кожен раз десь тільки не забули закрити двері на двір, і вона вже втіче. То е, шукали з, з допомогою нашого шарика, оцього собаку рабого на е, цепу. Він е, командів ніяких не знає, єдине, що він знає, то то добуде, але черепаху знаходив дуже швидко. От. Якось я приїжджаю з поля, відкриваємо хату, а по всій хаті яйця розкидані. Ми їх чуть не роздоптали ну, зненацька. Яйця десь такі, як голуб'ячі по розміру, але шкурка м'ягенька. Ну, начиталися, значить, ну, понятне діло, що Калян став калянкою, ну, ми його і далі каляном називали. От. Начиталися в інтернеті, значить, там пісочок, ну, коротше, всі умови для тих яєць зробили. Мали б вони там якось виколупуватися чи висиджуватися в тому піску ті яйця, ну, не знаю. Але все-таки черепаха зловила момент і таки так втекла, що вже, видно, десь далеко втекла, що собака вже її не знайшов. Ну, а яйця ми гляділи кілька місяців, і так із них нічого не виколупалось. Але як домашня тваринка, черепаха рекомендую, класна штука. Шерсті нема, не гадить багато, збитків не робить, не, ніяких там блохів, нічого такого. Ну, вещь супер. Рекомендую, хто хоче завести якусь домашню тваринку, черепаха то саме то, що треба. Бувайте здоровенькі, всього вам хорошого, до нових зустрічей в ефірі.